Привіт! Представляю вам пічку для обігріву і готування їжі. Вона працює на переробці. Можна на солярі, керосині, мазуті. Вона працює на будь-якому мінеральному паливі. Диму, як бачите, немає. Сюди заливається масло і потрібно дванадцять вольт. Кулер. Це від павербанку, акумулятора, немає значення від чого. дванадцять вольт потрібно, дуже мало споживає. Ну, наразі вариться кава. Пічки легкі, компактні, довжина сорок п'ять сантиметрів, висота шістдесят. Можна використовувати будь-де, в будь-якому приміщенні. Сюди одівається гофра. І все, диму в них немає, дим буде чуть-чуть тільки при, під час розпалу її. Після запуску через хвилину ніякого диму, нічого. Можна використовувати в бліндажах, землянках, в пивницях, гаражах, е, будь-де, де треба обігріти, або швидко приготувати їсти. Значить, виготовляємо самі, можете замовляти. Можемо виготовити велику кількість, і це найменший варіант, можливі більші, тобто середні, я маю на увазі більші, як ці, і дуже великі там для обігріву, наприклад, тої ж самої казарми. Ця при таких оборотах, як вона зараз працює, бере триста грам масла на годину. Більші пічки, звичайно, будуть брати більше. У нас в гаражі стоїть опалення, зараз покажу яке. Опалення в гаражі. Такий теплообмінник. Висота в середньому його два метри. Можна застосовувати вентилятор. Така пічка бере на великих оборотах, щоб обігріти гараж. Гараж одинадцять метрів. Ну, одинадцять на шість у нас гараж. Така бере в середньому вісімсот грам літру. Залежно на яких оборотах. Ну так, то в середньому до літра масла. І я вам скажу, жара. Наразі пройшло дві хвилини сорок секунд. Як бачимо, кава починає кипіти. Нормально. Яйце жариться, в мене є відео на Тіктоку, також в Інстаграмі, там видно, яйце жариться від холодного, починає жаритися за тридцять секунд. Можете замовляти, виготовимо в будь-якій кількості. Приблизна вартість такої пічки виходить, ну, з зарплатами і податком в середньому п'ять тисяч гривень.
Термін виконання невеликий після замовлення. Будемо раді любій допомозі. Слава Україні!